Як би казали своїм дітям, от дивись, не сунь нікуди руки, щоб там потім не ходити, як от ця людина. Такі я чув значить, розмови. Цей протез, що в мене по собівартості, ну, він був приблизно 4 мільйони гривень. Складаю біонічні протези, я їх налаштовую, також вдосконалюю, придумую різні методи покращення кріплення датчиків. От, почав з себе, на собі багато чого випробовував. Якщо я раніше міг, наприклад, управляти тільки зжимати, розжимати біцепсом, трицепсом, і потім переключатися на різні вузли, то зараз я можу все робити одночасно. Тобто опускати, піднімати лікоть, повертати кість в різних напрямках і зжимати, розжимати, і причому різні комбінації зжимання, розжимання. Стрільба з лука – це такий універсальний метод, він допомагає і психологічно повернутися до нормального життя, і також фізично. Насправді я позиціоную, показую себе як людина, яка багато чого досягла і в житті, і в спорті. Тому я пропагую нормальне і навіть ставлення таке, що людина з ампутацією може досягти чогось більшого навіть, ніж звичайна людина.